Доброго дня, мене звати Обух Корнелія Олегівна, я лікар-анестезіолог лікарні Святого Мартина. Сьогодні я хотіла більш детально розповісти про епідуральне знеболення пологів. Епідуральна анальгезія є найбільш поширеним та ефективним методом знеболення пологів у світі. У розвинених країнах світу понад 90% жінок народжують саме з епідуральною аналгезією. Епідуральна анальгезія забезпечує найкраще знеболення пологів, при цьому вона не впливає на природній перебіг пологів, є абсолютно безпечною для матері та дитини. Епідуральну анальгезію можна розпочинати в будь-який період пологів. Епідуральний катетер можна встановити ще навіть до початку перейму. В лікарні Святого Мартина ми застосовуємо так звану мобільну аналгезію, при якій жінки можуть спокійно ходити по палаті, сидіти на м'ячику, при цьому не відчувати болі при переймах. Епідуральна аналгезія, вона не продовжує тривалість пологів, не збільшує ймовірність кесаревого розтину. Препарати, які вводяться через епідуральний катетер, вони майже не потрапляють до системного кровотоку, не проникають через плацентарний бар'єр та не впливають на дитинку. Епідуральна аналгезія зменшує ризик виникнення післяпологової депресії в породіль і розвитку хронічного болю в подальшому. Епідуральна аналгезія може бути навіть показана для жінок та мати лікувальний ефект. Наприклад, при дискоординованій пологовій діяльності вона синхронізує скорочення матки та прискорює відкриття шийки матки. Епідуральна аналгезія – це безпечно, сучасно та доступно в лікарні Святого Мартина.